Як після універу заробляти більш ніж 13 тисяч гривень на місяць? За майже 2000 днів навчання в універі зараз мені пропонують сидіти в офісі за 13 тисяч гривень, і це ще треба пробитися через натовп конкурентів. І я тримаю свій диплом, і сльози самі котяться з очей від відчаю, бо мені обіцяли зовсім інше життя. Але все змінилось неочікувано і випадково. Одного вечора я натрапила на телеграм-канал, де розповідали, як впевнено вийти в перший місяць на тисячі плюс доларів на товарах з Китаю, де шукати постачальників, як правильно замовляти оптом, як доставити товар і продати його тут із прибутком. Я вирішила ризикнути і просто зробила все, як там писали, крок за кроком. Знайшла постачальника сумочок на 1688, знайшла карго, щоб доставили їх з Китаю, замовила першу партію на 500 доларів, виклала оголошення на OLX і зробила сторінку в Instagram. Перші замовлення пішли майже одразу. Я чесно не вірила своїм очам, коли дівчата питали, чи є ще сумочки в наявності, їх усі розкупили за 2 тижні. Так я зрозуміла, головне, щоб заробляти від 2000 доларів, треба робити щось своє. Посилання на канал залишила в шапці профілю.